El creador con la luna menguante.
Ще так мене Ванька задовбав вчора тими грінками, що я купила сьогодні тостера. <laughs> Такий непоганий. Це і підігрів тостів, і розігрів. Коротше, подивимося, як він там по факту буде. В общем, отакий. І ще купила цю машинку для катишків. Не знаю, чи вона, звісно, нормальна. Його отака. Так. Ну, мені сказали, що оце ця краща, ніж там, яка була. Типу. Ой, на акумулятори. Не на батарейки, а на акумулятори. Попробуємо. Все. Так. Тут, типа, оцей хороший резервуарчик. І мівіну. Це ми зараз будемо таким обідати. Наробимо тостів, наріжемо бутербродів і запаримо мівіну, тому що в нас нема нічого приготовленого, а я цілий день в бігах. Злякався? О, диви, кльово підсмажило.
Я
Це на четверочки виходить.
Я аж підпригну.
Блін, а воно прикольно, що коли що його тут можна і цими тостами прям з колбаскою робити, бо воно так зажимає.
А я відкривати.
Ні, може, воно так вже давно зажимає, ну просто в мене мій тостер, який десь там лежить, бо він мені типа не нужен був, геть новий. То в мене він просто оце хліб видавав.
А я його бачу.
Десь на горищі він є.
Я його бачу.
Де?
На горі.
На горі. Смакота. Боже, нарешті сонечко вийшло. Та ти що? І ще гарна новина. До нас приїхав екскаватор. Зараз він вигрібає, я так розумію, з тої сторони камінці, там, кирпіч, те, що вивозили там, ну, ми засипаємо наче до лісу, щоб ми ж на горбу лежимо, <laughs> не лежимо, сидимо. <clears throat> Ми ж на горбу живемо, і <laughs> виходить, що ми засипаємо, стараємось максимально привозити щось отаке, типу кирпичі, там якісь розібрані там приміщення нам всякі привозять, щоб засипати отакого, щоб, ну, не було цих обривів і тримало землю. Так що зараз він, походу, там у нас працює. Пішли зараз глянемо через балкончик. Да, таки да. Зараз згрібає, і Васик стоїть, і Васик свою однокласницю чекає дома в гості. Ну, слухайте, сонечко сонечком. Привіт, ти стрікоза. О, а такий холодноватенько.
Коротше, воно ковшом щось там відгрібає. Зараз там спланує все. Ми його залишали просто такого, бо дуже багато було там цегли. Це розбирали якесь приміщення в місті. О, там ми так домовились, щоб нам привезли. То там і камінь, і цегла, і все, то і сусіди просили, щоб залишити, наче щоб цеглу їм вибрати. То так ми й залишили. А тепер треба його все зрівняти. Там навіть нормального проходу немає. О, поки він там розбирає, чи підгрібає, чи що він там робить, то я зараз бистренько, не знаю, на обід щось треба поставити, просто зварити. І Васикові яйця зі сніданку залишилися, то я зараз бистренько їх дотопчу, бо це ж в мене, я ж ніколи не снідаю. А зараз з цими ліками треба, не можна просто на голодний шлунок, а треба гарно плотно їсти. То я зараз перекушу та вип'ю ті таблетки. У мене ще сьогодні останній день, дай Боже. Ну, та й такоє. Та й оце отут того ось зараз він нам викопає під басейн оцю яму. А потім ми вже як будемо, ну, начебто, рівняти оце все, то потім ми будемо його краще, хай він викопає трішки більше, ніж менше. Е? Або зараз ось подумаємо та й построїмо самі басейн. <laughs> З нуля. Ой. І ми просто хочемо оставити його і щоб отаку цю площадку зробити суцільною. Та й так. Я ж казала, що до нас він неочікувано приїжджає. Є вільна хвилина, та й приїхав. В общем, не знаю, як у вас, а в нас абрикоса замерзла. Почорніли воно квіточки. Єдине, що мені казали, що якщо вже запиляно, чуєш, Сері? Мені казали, що якщо вже запиляно, типу, то диви, а бджоли літають, слухай. То якщо встигло, типу, запилитися, то, можливо, воно вже, ну, нічого з ним не буде. Типа, будуть якісь плоди. О. Що-що?
Будемо надіятися, що щось запилило трохи.
Угу.
Штурман там контролює все.
<laughs> До штурмана там десь подружка їде. Ну і все-таки велику глупость ми таки зробила. Я согласна, на тому каналі мені писали, що це велика глупость. І я вже й сама тоді зрозуміла, що оце оцю штуку бетонну, дуже важку. Подивіться, яка тут арматура. Це ж з погріба з цього, що ми розбирали. Що ми її, типу, залишили.
Ой, а не вивезли. Ну, якщо чесно, просто тут важко її було вивозити, бо це доведеться взагалі забор розбирати, щоб її вивезти звідси, бо по асфальту не повезеш. Ну, асфальт же ж по-любому пошкодиться. Так що будемо геть навіть і забор розбирати. Ну, хоча б мені тоді треба було її кудись он туди отакого витягнути, і щоб вона не морочила очі. Але я думала тоді на той момент, що ми щось та з нею зможемо придумати. Ну і коли поїхав екскаватор, я зрозуміла, що ніфіга ми з нею не можемо придумати. І вона отут лежить у нас як баласт просто. То зараз Сережка розбере, відкриє забор десь. Воно, та, до речі, цегла, що сусіди воно понабивали. Так що хорошу ми ще й зробили роботу. Так. І він її витягне теж туди десь на провалля. Напевно. Я так собі думаю. Бо вже її знову перетягувати по мільйон раз, то воно безсмислено. А тут не можна нічого зробити, бо лежить оце така величезна. Ну, навіть екскаватор тоді не зміг. Це, якщо хочете, подивіться на каналі, на другому, на тому «Мама на всі руки», там є відео за минуле літо, як ми його все тут бомбили. То це взагалі, це було, звісно, навіть екскаватор не міг толком нічого зробити. Тут під низом, виходить, погріб. Отак. Ну все. Пішла все-таки перекушу та вип'ю ліки, бо треба. Прийнявся кущик. О, движеться в нашому напрямку. <laughs> Щось Сережка хотів, щоб він воротами заїхав. І щось не може поїхати. Чогось. Блін, може, я не виключила вчора світ і сів акумулятор. <laughs> Що вполне реально. А, ні, це він просто підігнав машину ближче у двір. Понятно. Треба нову роботу собі знайти, коментатора. <laughs> Я вже як прокоментую, так прокоментую. То ковшик. Та куди ви його рішили вивозити? А ти розгородив?
Ні, якось зараз із цього.
Якось зараз цього. <laughs> Понятно. Ясно, понятно. Щось, значить, мають придумати. Ой, серйозний який. Апаратик. Що не літо, то він у нас. В минулому році оце все розбирали. Поза минулому оце ж на тій території стару хату розбирали. Коротше, розбираємо все підряд.
Важка ця штука, звісно, там зроблено добротно. Да, морока з цією штукою, звісно, ще та. Це факт. По-перше, що вона незручна до сказу, то що важкуща така, і це, я не знаю. Все. Пішла сюди вже черга. В нього ще й ограничене время. Отак. Так, ну і що як наслідок наробили? <laughs> Таку купу землі нашвиряли. Отакий котлован. Ось його вирили. Ну, він, виходить, тут більше вирити. Ми спеціально більше вирили, щоб потім там же ж ми будемо цей, ну, дно ж робити із, ой, полістирол чи як він. Ну, коротше, не пам'ятаю. І отако тоді, щоб вже із цією площадкою рівняти, щоб нам, коротше, будемо підкидати, якщо що. Ця земля взагалі-то мала бути, так як я і казала, он там. Але так як екскаваторові було незручно, ну, і правильно десь стать, то вже вирішили, що тут. Він, в принципі, сказав, що він нам її одгорне туди, але я відчуваю, що це буде дуже довга пісня, тому що його дождатися це таке. О, ну, якщо не одгорне, то самі перекидаємо, як зробимо ось оце, то якраз сюди ще досипемо, перекидаємо. Ну, в общем, от таке наробили. От наробили, так наробили. Тут, звісно, в цьому котловані ще роботи ого-гой. Так, ну ходімте, подивимось, що ж зробили з тої сторони. Так, а зараз, в принципі, спочатку зараз підемо подивимося, а тоді пожарю картошки, бо Ваніна подружка, однокласниця в гостях, то зараз я їм нажарю картоплі. Та пішли наші діти десь в магазин купити м'ясо, кетчуп. І завтра ще й шашлички будемо жарити. І в мене сьогодні останній день лікарств, надіюсь. Слава Богу, наче оце ця гуля уміншається, то я вже сильно рада, довольна. Не знімаю ще пакети, на сьогодні ще передають морозець. То Уже до завтра геть тепло передають, то вже завтра будемо знімати. Чого?
Бери.
Це ти купив?
Це я купив. Не признамся скільки.
Признавайся.
Ні.
Ти сходив один по м'ясо? Спасибо. О, жевжики. Так. Ось о, такецька прям тут получилася територійка, конечно. <coughs> Можна заїхати чим хочеш. А це ж оце тут купи, оце цих отих тоді кирпичів було. І тепер оце проваля, поняли? Гараж ось його. І ось його тут, в принципі, якби оце ми його не засипали, воно б вже, мабуть, десь отут було. Тому що ми сюди вже стільки всього вивезли. І куди ти лізеш? Нельзя. Вань, в обход. Та й отакого, що виходить, що просто оце вже воно скільки таке, вже воно, дивіться, покудово отам. Булька, Булька, ти що, забула вже їх? Поки вони десь гуляли. <laughs> Все, все. Де були? Я ж забула, що забула показати, як Сережка доробив отого підвіконня. Бачите, як тепер виходить? Дуже велика прям площина. І прям до самого вікна оного вже йде стільниця. Ну, це вона зараз ось склеєна між собою на жидкі гвозді. Тому так наче видно, що біленька ця полосочка. Але ця полосочка зашпаклюється такою самою під дуб цим шпаклівкою по дереву. Раз ось, бо це я тільки-тільки познімала оці ось збоку, де були, ну, лишні частинки цього рідкого клею. Так що та й так, та й виходить, що воно ось так собі велика тепер получилася дуже стільниця. Коротше, прикольно. Найбільш мені оце отакого прикольно. Я так хотіла з самого початку, але <laughs> мене ніхто не хотів тоді чути. І тому довелося все-таки все рівно переробляти. Все. Да, 20 хвилин на 11. А Ленка їде по цибулю. А знаєте чого? А того, що м'ясо то ми сьогодні купили, а потім у нас різко змінилися плани.
Я не поїхала в ту фору, правда, тільки що їхали там, ну, майже з Білої Церкви, то заїхали з Ваньком у фору. А виходить, що про цибулю щось не подумала. І зараз ось у шашлики Сережка зібрався замочувати, а цибулі немає. І їду. Ну і їду. Неочікувано для себе сьогодні ж купила собі нову машину. <clears throat> Получається, я, хто там, ну, із моїх, ось в інстаграмі ще за мною слідкує, то вони знають, що минулої весни я говорила, яку я собі хочу купити машинку. Во. Але минулу весну, як поламалася моя, то треба було купити все, що було рядишком біля нас. Ну і якраз не можна було так, типу, шукати не було часу і все. То ми спеціально і купили оту ж ту Таврію нашу робочу, щоб, типу, ми могли якраз і для дому, щоб вона була в нас, дрова там всякі возить, мусор вивозить, ну отаке. Але я давно хотіла собі саме отаку. От як би то дивно не звучало би, але знаєте, для чого хотіла? Для того, щоб мені було дешево їздить, економічно. Ну, тому що я багато дуже їжджу і на мої, ну, тут дуже такий в мене якби розход гарний того пального. Хоча вона і на газу, але поки вона переключається на газ, то коротше кажучи, <laughs> довга пісня. Аво. І вона, звісно, що, ну, любить поїсти пального. Ну, для прикладу, щоб мені поїхати у Білу Церкву, то це в мене заправка, виходить, десь 400-500 гривень, так? Аво. А на цій, ну, десь 250 максимум потолочок. Так що отаке. Так що я вже їду ось на новій машині. Аво. І буду собі спокійненько цей. Дешевше мені, коротше кажучи, буде їздити, і взимку дешевше, і просто ось його в город, в магазин мені дешевше. Отаке го. Так що їду зараз у фору. А машинка біленька. <laughs> Але слухайте, така маленька, а така резва. У мене моя така, ну, важка ж дуже, і там така вона, їй треба розігнатися там, і т.д. і т.п. А ця така мала і така резва, це взагалі. Не встиг до педальки газу торкнутися, як вона вже десь вже все уїхала.
Взагалі швидка, звісно. Яка вона комфортна, це капець.
Мама просто по
Я ніколи б не подумала, що вона так гарно їздить.
Мама нічого не купила.
Так. Соєвий соус. Іншого не було. Редьку. Завтра треба сало купити.
Нічого не було.
Що?
Нічого не було.
Ну, вона вже й не дорога, 79 гривень. Моркву взяла оцю велику, щоб Ванькові чистить, бо він любить їсти. І все, і цибулі. Цибуля, ціна хороша. По 15 уже. Щось там таке. Редька по 79 з копійками, а це по 30.
Це називається мама поїхала по цибулю.
Все. Ні, так я згадала, що моркву велику, ось, щоб тобі почистить. Редька попалася на очі. Ну, та й так.
Редька на очі.
Так, це ж зварила бульйон ще сьогодні. Я ще не думала, що я буду їхати купляти рандомно, случайно вообще машину, то я поставила ще бульйончик зварити, щоб поставити юшечку зварити. <laughs> Коротше, зараз в холодильник треба закинути, завтра вже буду її варити. Та й все, та й добралася. Та я ж кажу, я взагалі не збиралася нічого, в принципі, їхати сьогодні купляти. <laughs> Я жила сьогоднішній день з тим екскаватором. Я думала, бистренько ось дітей нагодую, нажарила їм картошки, там салатику зробила, бо і дома ж займалася. Це ж поставила цей бульйончик робити. Думаю, зараз бистренько ось начищу картошечки, вкину, піду на двір та буду щось там типу на дворі робити. І тут сідаю, думаю, поп'ю каву. Це ще ж дівчинка, ця Анічка була у нас. Вже вони в хату зайшли. І я така сиділа і думаю, так, це вже треба цього. Ну, начебто йти за це. Ах, мої розтрьопані косички. Думаю, <laughs> треба вже йти, напевно, оце ж щось на дворі поробить, поки ще була погода нормальна. Коротше кажучи, і тут було вже скільки, Серьо, начало шостого вечора. Да, десь до пів шостого десь. І тут я случайно знаходжу машину, яку я. Серйозно, скажи, скільки я її хотіла?
Та довго.
Я її хотіла. От я завтра покажу вам її. Як би вам би смішно цього не було би, що, може, другі там щось друге хочуть. Ні, ну це не те, що я прям мечтала, мечтала. Ні, то, що я мечтала, то вона, звісно, <laughs> не така. Але цю я хотіла, я її завжди хотіла, щоб вона була у мене, ну, вдома. Тому що вона, я ж повторюся, вона економічно вигідна. І коли ти їздиш кожен день, наматуєш стільки кілометрів, блін, і заправляєшся за тиждень на хто зна скільки тисяч, то воно якось не дуже так. І просто це заради того, щоб поїхати, ну, в школу, допустим, зі школи, на гуртки, там, в магазини постійно, чисто по городу. Ось, о, не треба там далеко даже брати. Во, я собі її таку хотіла, вона мені завжди подобалася, я не знаю, вона мені завжди подобалася.
І тут отако рандомно, случайно я її побачила. І ще й колір, який я хотіла. Можливо, якби ще не колір, то, можливо, я б ще і не звернула б увагу, а колір я цей хотіла. Коротше кажучи, і я подумала, у нас просто із Сережкою два різних смаки. От взагалі про машини. Ось він собі, чого я говорю, що нам треба була іменно така якась економічна. І тому що він собі, він звик, у нього завжди оці буси якісь всякі, оце такі. Він звик до них, і він на них, ну, це його машини. І він і до сих пор хоче того течика, тенчика, як він? Тенчика якогось.
Течик.
Течика. Коротше, бус. Во. Ну, бо тому що він такий любить, щоб і перевозити щось там можна було, і щось. Ну, коротше, любить він оце ці буси і все. Я на бусові в житті, я там до педалів навіть не достаю. Ну, для перерівняння його, скільки там, почти метр 90 ростом, а мене метр 50, якщо.
Почти.
<laughs> Да, якщо я вдіваю капюшончик десь так, або шапочку з балабончиком. Ну, і виходить.
І ще можу стати на цей.
Ну, підпригну трошки.
На блок кирпич.
А, да, і виходить, що в нас взагалі, і за того в нас, ну, машини це таке <laughs> поняття. Для кожного воно різне. Мені дай того буса, я ж кажу, я не достану навіть до тих педалів, хоча він мені розказує, на ньому теж легко їздить. Коротше, і це. І отже, отаку, побачивши саме оце цю машинку, <laughs> і я, коротше кажучи, зразу дзвоню до свого брата, бо я думала, що він у нас, ну, в місті. Але, ну, він в Білій Церкві просто живе. А якби наш. <laughs> І він був сьогодні тут. Я думала, що він тут, і думаю, зараз я бистренько махну під Білу Церкву. Із братом. Якраз він цьому всьому шарить. Сережки горящі закази, завтра праздник, нічого робити не можна, йому на завтра срочно треба було ці закази ось робити. Ну, коротше кажучи, і я дзвоню до брата, він, виявляється, вже в Білій Церкві, але, ну, і типу ж мені ж треба з кимось їхати. То, коротше, <laughs> Позвонили до Ваніного брата, <laughs> до Сережкиного племінника, а він ще поліцейський.
Позвонили до Ваніного брата.
Ще дуже гарно. І, виходить, племінник завіз туди. Ну, бо це не в самій Білій Церкві. Ну, і мені ж якось же ж доїхати без машини треба. Во, племінник завіз туди, брат під'їхав теж туди, бо це під Білою Церквою. Брат під'їхав теж туди.
І вони всі разом дружно Налетіли, <laughs> як почали там все обдивлюватися.
Як коршуни налетіли.
Племінник ще пробив по базі, ну, він ж поліцейський, <laughs> то він пробив по базі відсутність штрафів, там всяких оце, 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 оце все.
Арештів, оце все.
Да, арештів, штрафів, коротше, оце все. І, в общем, все в мене чоткенько там склалося. На наступному тижні поїдемо ставити на облік, типу на мене. Поки що я по техпаспорту поїхала, і на вівторок, напевно, чи коли прийдеться їхати у МРЕО в Білу Церкву.
Або понеділок вихідний же ж.
А, понеділок вихідний. Ну, коротше, на тижні на цьому. Ми бистренько хочемо оце зняти, поставити, все, оце все і забудь. Так що, отаке. Так що тепер я буду дуже економно їздити. Тепер я буду їздити скільки раз більше? В три. В три рази більше.
Ну, 2,5.
Так що, отакий в нас був сьогодні насичений, інтересний і дивний день. Все. І Васик зі мною їздив, і Васик взагалі був проти будь-якої машини, бо його машина сама любима, і він. А ну, а ми її продавати, коротше, хочемо. Що там? Поки що ще побуде, а тоді будемо продавати і будемо тоді додавати, і, коротше, будемо тоді щось друге, уже більш вмістке тоді купляти. Не знаю, що, а там будемо вже дивитися. Мені головне зараз ось, щоб <laughs> якусь машину будемо ще одну купляти.
Машину.
<laughs> Ні, бо воно смішки, брат мій сьогодні теж каже, типа, а Таврія там і це. Ну, Таврію ми купили чисто із-за того, що ми живемо в селі. І нам треба трудівна машина, яка возе, вивозе, тим більше ми купляли спеціально з прицепним з цим. Отака, от вона нам і потрібна. А ця треба ось, щоб за хлібом їздить, за дитиною в школу. Та, коротше, за всім. Навіть в Білу Церкву, воно, як я постійно мотаюся, я ж кажу, 250 гривень, це, напевно, да? 250 гривень десь вона у мене візьме. То це я можу до вас прямо на каву приїхати. <laughs> Я тут її все одно дорожче, вона в мене виходить. Так що таке. Ну, все тоді. До завтра. У нас всі дуріють, Ванька ще не спить, Булька щось радується, непонятно чому. Та і все. В общем, до завтра. Пока-пока. Традиційно дякую, що ви з нами, і слава Україні!
Героям слава.